І перші місяці застосування цього законодавства показують, що виключити корупційно можливий ходить.
Громадські активісти мають намір запитати у посадовців про конфлікт інтересів. Практика врегулювання цього конфлікту у місті Черкаси є досить новим поняттям, тому більша частина держслужбовців та посадових осіб мають досить низьку обізнаність щодо механізмів і практик регулювання конфлікту.
І як у приватної особи. Що таке конфлікт інтересів? Конфлікт інтересів як у держслужбовців, так і у депутатів, не службовців. Зараз, якщо ми подивимось, питати близько 200, що таке конфлікт інтересів,
Водночас на місцевому рівні це питання є ще недостатньо врегульоване, тому існує низка випадків явного конфлікту інтересів, які згідно діючого законодавства не кваліфікуються як такі.
вирішення цього конфлікту інтересів. Ну, для того, щоб завод ставить людей, допустим, які не
Тим паче у стінах міської ради неодноразово складалися подібні ситуації. Тож активісти проведуть опитування 200 чиновників по
узгоджені, виграють тендера.
Виключити корупційно можливий ходить.
виявленню обізнаності та ставлення до врегулювання конфлікту інтересів.
Як у держслужбовців, так і у депутатів, не досить.
Виявлять мінімум 15 випадків таких конфліктів, що мали місце в органах влади Черкаської області та виконавчого комітету.
Конфліктом інтересів є, коли вирішення цього конфлікту інтересів. Ну, для того, щоб зрозуміти, умовно кажучи, на цьому
Проведуть дві експертні дискусії щодо шляхів вирішення виявлених конкретних складних випадків.
Подать заяву до прокуратури, скаргу, дати короткостроково, він реалізується до 15.
Про прямі факти корупційних діянь, виявлених у ході дослідження, подадуть скарги до прокуратури. Щоправда, презентація проекту не справила належного враження, оскільки місто сколихують більш резонансні та життєво важливі
Да, напевно, до певної міри. От. Але з суто формальної точки зору, законної.
Як у держслужбовців, так і у депутатів, не досить питати близько 200.
питання, такі як енергоефективність, підвищення тарифів та кредитні борги.